Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його в ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і каже їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені, чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки і на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух тіла і костей немає, так як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, Він показав їм руки та ноги. А як вони ще не вірили з радості і дивувалися, Він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони подали йому частину печеної риби. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Це мої слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене в законі Мойсея і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, щоби розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього». Слово Господнє. В великодньому періоді ми слухаємо, як Ісус приходить до своїх учнів, до апостолів, об'являється їм. Вчора ми чули історію про учнів, які йдуть до Емаусу, які розпізнають Його під час ламання хліба. Сьогодні знову Ісус їм об'являється, або в іншому місці в день Воскресіння Господь приходить до них через зачинені двері.
Тобто це є спільнота церкви, яка сьогодні продовжує цю історію. Ми би це Євангеліє могли далі писати, тому що церква безустанно живе в об'явленні Бога. Церква як спільнота учнів, які є як ті, котрі є в дорозі до Емаусу, як ті, котрі збираються на Євхаристію, на ламання хліба. Ми продовжуємо те, що ми чуємо в Євангелії. Це не тільки про тих апостолів, які тоді жили, але це є про спільноту, яка живе зараз, тут, в Мукачеві, в цьому місці. Коли ми є зібрані в ім'я Ісуса, Він приходить. І, власне, в цьому Євангелії дуже цікаво, що коли учні діляться тим, що відбулося попередній раз, вчора або якийсь інший день, коли вони розпізнали Його в ламанні хліба, вони про це говорять, діляться, тобто що відбувається? Ділення своїм досвідом зустрічі з Богом. І в моменті ділення Він їм знову з'являється. Тобто кожного разу, коли ми ділимося своїм досвідом зустрічі з Богом, в цей момент Він знову приходить. Появляється новий досвід, яким ми можемо знову поділитися, і тоді знову приходить Господь. І так відбувається завжди, такий механізм, якби чому Ісус приходить? Тому що ділення – це момент, коли ми відкриті на Христа, коли ми хочемо з іншим поділитися тим, що ми переживаємо, як Господь входить в історію нашого життя. І тоді Він знову стає присутнім, знову відбувається об'явлення Воскреслого Господа. Ісус каже, де двоє або троє в моє ім'я зібрані, там я є з ними. Або в моменті Вознесіння Він каже, я з вами по всі дні аж до кінця віку. Тобто Ісус нагадує постійно нам, що Він є з нами. І це не тільки слова, учні це переживають реально. Ми як спільнота церкви, як учні Ісуса, теж проживаємо це реально, що коли ми тепер є разом в спільноті, зібралися на ламанні хліба, ми слухаємо Його Слово, відбудеться Євхаристія, де Господь своєю силою, силою Святого Духа перемінить хліб і вино у своє тіло і кров, там відбудеться об'явлення. Воскреслий є поміж нас, Він є тут присутній.
І плід цієї зустрічі з Ісусом – це є мир. Ісус приходить, каже їм: «Мир вам». Вони злякалися і так далі. Але перше, що Ісус приходить, щоб дати нам мир. Переживаємо важкий час. І завжди люди переживали важкі часи, деколи важче, деколи легше. І страшні, і страшніші часи були, і будуть. Але для того Христос Воскреслий об'являється, щоб у всіх цих подіях нашого життя прийти і сказати: «Мир вам, мир тобі». Тобто вносить свій мир, мир Воскреслого, Він вносить в наші серця. Учні є в такому стані, спочатку вони перелякані, вони охоплені жахом, ну і, в принципі, це зрозуміло, тому що вони бачили, що його розіп'яли, що він помер, і тут вони зустрічають його воскреслого, хоча він їм нагадує свої слова, нагадує пророцтва старозавітні, що на третій день він має воскреснути. Але так якби вони про це все в один момент ніби забули, або думали, що це лише так символічно написано, може це відбудеться пізніше, або засумнівалися, написано теж в сьогоднішньому Євангелії. І тому їхній стан досить природній, що вони, зустрівши Ісуса, котрий має інший вигляд, вони його не впізнають, це вигляд прославленого Христа, якого ми зустрінемо в небі, в моменті нашої смерті. Ми такого Ісуса зустрінемо, якого ми собі, може, інакше уявляли із різних картинок, з фільмів, з фотографій, з ікон різних. Але коли Ісус воскреслий з'являється учням, то вони його не впізнають, тому що Він інакший, має інший вигляд. Вони охоплені жахом, збентежені, сумніваються, але в присутності Ісуса, коли вони перебувають, то написано в Євангелії сьогодні, що вони дивувалися і раділи. Тобто приходить радість. Спочатку страх, жах, збентежені, сумніви, але коли вони перебувають з Ісусом, тоді приходить мир, приходить радість. Цього бажаю кожному з нас, щоб, будучи в присутності Христа Воскреслого, в молитві, в діленні, в наших зустрічах один із одним, щоб ми досвідчували мир і радість, яку дає нам Воскреслий. Амінь.